Вітаю, малята! Сьогодні я розповім вам історію одного маленького художника. Якось він взяв у руки пензлик і почав малювати. Спочатку він намалював стовбур, товстий, коричневого кольору. Угорі намалював маленькі гілки, нижче більші і товщі. І на всіх гілках намалював тоненькі маленькі гілочки. А крону намалював зеленого кольору. Гарне дерево вийшло. Тим часом на лужку весело пурхали метелик і пташка. Повзали черв'ячок і гусениця. Вони дуже втомилися і, коли побачили дерево, вирішили на ньому відпочити. Пташка сіла вгорі, на самісіньку верхівку. Черв'ячок вирішив примоститися внизу, під деревцем. Метелик на дереві, нижче пташки. А гусениця знайшла найсмачніший листочок під метеликом над черв'ячком. У листі дерева всім було дуже затишно і спокійно. Малята, скажіть, де сидить пташка? Угорі чи внизу? А метелик? А черв'ячок де примостився? А гусениця? Молодці, малята, ви були дуже уважні.